Добрий день, дітлахи! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Дорога до школи. Правила безпечного руху». Подивись, будь ласка, на всі ці малюнки. Скажи, що спільного у деяких малюнках? Так, згодна з тобою. Всі ці малюнки відносяться якимось чином до правил дорожнього руху. Який малюнок зайвий? Так, ось цей малюночок зайвий. Це хто до нас завітав? Так, це зебра. Як ви гадаєте, чому ця зебра сюди потрапила? Угу. Інколи доріжку для пішоходів, пішохідний перехід називають саме так – зеброю. Чому? Тому що вона дуже схожа з окрасом цієї тваринки. Вона теж чорна, біла, як і зебра, як і тваринка. Саме тому цей малюнок сюди потрапив. Ми з вами сьогодні поговоримо про дорогу від дому до самої школи. Отже, сонечки, ідучи до школи чи повертаючись додому, йдіть з друзями або дорослими. Це, по-перше, цікавіше, є з ким поспілкуватись, а по-друге, це безпечніше. Ще одна порада вам. Будьте завжди на виду, тобто йдіть такими стежками та дорогами, де ходять люди, оскільки є вірогідність зустрітися з небезпечною людиною чи твариною. І тоді за вас нікому буде заступитися. Ви зустрінетеся з бідою сам на сам. Щоб такого не трапилось, краще йти такими стежками, де ще ходить якась дитинка, чи є люди просто, які є на тій дорозі. Ніколи не поспішай вийти з хати, поки всього не перевіриш. Бо друзі, які кличуть тебе, можуть зачекати, а біда не чекає. Тому роби все так, щоб було якнайменше стресів у твоєму житті. Від цього залежить і твоє здоров'я.
Ми з вами пішоходи. Всі люди, які пересуваються пішки, це теж пішоходи. Правильно, діти? А як ви гадаєте, яка частина вулиці призначена для пішохода? Дорога, тротуар чи велосипедна доріжка? Подумайте. Чому ви вибрали саме тротуар? Тепер давайте розглянемо кольори світлофор. Це світлофор саме для пішоходів. Він має два кольори – червоний і зелений. Що означає червоний колір, як ти думаєш? Так, червоний колір означає, що йти не можна, рух заборонено. А зелений колір означає, що йти можна. Зелений колір дозволяє рух. Скажи, чим відрізняється цей світлофор, який я зараз тобі показую, від світлофора, який ми звикли завжди бачити в садочку чи, можливо, в книжечках дорожнього руху? Так, у цьому світлофорі відсутній жовтий колір. Світлофор для автівок має три кольори – червоний, жовтий і зелений. Зверни увагу, що в цьому світлофорі жовтий відсутній, є тільки два кольори. Цей світлофор для пішоходів, а той, що має три кольори, він тільки для водіїв і інших учасників дорожнього руху. А зараз ми пограємо в гру з картками. Ми будемо обговорювати поведінку людей та сформуємо правила дорожнього руху. Зараз, сонечки. Дивіться, перша картка. Як ви гадаєте, яке правило можемо сформувати? Тут не може їхати автівка, та, тому що стоїть знак, що це що?
Так, добре. Тобто сюди заїжджати не можна автівкою. Роздивимось інший малюнок. Угу. Дівчата катаються на роликах та не там, де треба. Угу. Тут все вірно. Люди переходять за правилами дорогу, так? Добре. Тут що ми можемо сказати про цей малюнок? Можемо скласти правило. Наприклад, будь уважним, коли переходиш дорогу. Як бачимо, тут порушуються правила. Хлопці відволікаються і не бачать, як за ними зібрались уже машини. А інколи машини не можуть вчасно зупинитись і стаються дуже неприємні ситуації. На жаль, можна сильно травмуватись внаслідок такої неуважності. Так, подивіться, що тут неправильно виконується. Що б ви порадили? Наступний малюнок. Що б ви порадили в цій ситуації? А в цій? Угу. Тільки якщо правила не порушуються, дивіться, ми можемо правило не формувати. На даному малюнку все виконується правильно. Всі правила витримано. На цьому малюнку. Угу. Далі. Наступний малюночок. Подивіться уважно, що тут можна діткам порадити, яке правило можна для них сформувати. Дивіться. Тут все добре. Діти чекають, поки для них включиться зелений колір світлофора. І тоді тільки вони можуть йти Переходити дорогу. Далі, дивіться, є пішохідний перехід, але червоний колір, і матуся з дівчинкою чекають, поки загориться для них зелений колір. Але бачимо з вами на цьому малюнку помилку. Яку? Хто скаже? Наступний малюнок. Дивимось. Тут все правильно. Жіночка з собачкою йде пішохідним переходом, переходить дорогу, а пані з дитинкою йде тротуаром уздовж дороги. Ой, тут бачимо, як діти перелазять через паркани. Як ви гадаєте, вони правильно роблять чи ні? Якщо ви вважаєте, що ні, давайте для них зробимо правило, щоб вони прислухались до цього правила. І останнє. Угу. Тут все правильно. Тут можна правило не формувати, тому що люди переходять дорогу пішохідним переходом. Там, де потрібно, по зебрі переходять. Молодець. А тепер перейдемо до роботи в зошиті. Відкрийте зошит на сторінці 7. Давайте з вами розглянемо, що ми бачимо на малюнку. Ми бачимо наш будинок по центру. Так? Представимо, що це наш будинок. Ми всі тут живемо. І ви, і я, нам треба йти зранку до школи. Ну, давайте з вами розглянемо маршрути, як же ми можемо дібратись до школи. І так, по дорозі до школи ми можемо пройти повз футбольний майданчик, повз магазин, повз цирк, повз кафе, магазин іграшок, дитячий майданчик. Позначте свій маршрут до школи.
Оцініть свою роботу, виберіть відповідний смайлик. Якщо ви вважаєте, що ви попрацювали дуже гарно, то це зелений смайличок, скоріш за все. Якщо вам все вдалося і вам все сподобалось. Якщо вам не сподобалось на уроці, якщо ви не змогли виконати завдання, тоді це червоний смайличок. Але не переживай. Якщо цього разу тобі щось не вдалося, наступного разу ми це виправимо. До наступних зустрічей!